Горішки з нашого дитинства. Вітаю вас на каналі ГОТУЙ як ТАНЯ. Сьогодні приготуємо горішки зі згущеним молоком, а рецепт у мене по ГОСТу. Рецепт, по якому робили ще в нашому дитинстві. Так, для наших горішків нам потрібні такі інгредієнти: яйця, сода, оцет, масло, цукор, борошно. І я ще взяла горішки, ядра арахісу. Це я вже буду потім в кінці обвалювати. Значить, спочатку ставимо масло в мікрохвильовку. Нам потрібно його розтопити. Так, всі кількість інгредієнтів, все, що потрібно, у вазі, в кількості я напишу в описі відео. А тим часом беремо яєчки, цукор, розмішуємо, додаємо сюди розм'якшене масло, вимішуємо добре масло. Так, тепер беремо пів чайної ложки соди, засипаємо сюди та тепер гасимо її оцтом і розмішуємо. Тепер додаємо потрошку борошно і вимішуємо тісто. Тісто домішуємо вже на столі. Ось, дивіться, яке гарне. Так, і ставимо можна в холодильничок на півгодинки. Так, включаємо нашу горішницю, хай гріється. Ось така у мене Лібертон. Значить, беремо наше тісто і катаємо 12 кульок. Я беру так потрошку, відриваю і отак катаю. Підготовили 12 кульок, поки гріється. Так, трошки більше. 11 і 12. Десь діаметр 1-1,5 см. Так, горішниця нагрілася. Тепер викладаємо сюди кульки в кожну ячеєчку.
Накриваємо і смажимо. Відкриваємо, оп. Ось посмажено, знімаємо. Можна лопаткою, можна рукою. Хоп-хоп-хоп-хоп. Складуємо куди-небудь в якусь ємкість. От, бувають, бачите, не повністю такі от браковані. Але їх ми не викидаємо, ми потім з них будемо робити по кругу, обвалювати. Так, горішки наші посмажені, дивіться, скільки вийшло з одного заміса. Так, тепер що ми робимо далі? Нам потрібно відібрати брак. Також блендер одразу достала. Значить, дивіться, от будемо зараз перебирати. Якщо в нас отакі, от, бачите, по краях повилазило, значить ми беремо і їх на тертушку стираємо. Так, от, стираємо на тертушечку. Хоп-хоп. Все, підрівнюємо крайчики. Нам потрібно перебрати всі половинки. Так, от, обчистили і відкладуємо. Наприклад, отака. Зараз покажу, то ще може і підійти. Ось отака, дивіться, неповна. Ми її кидаємо одразу в блендер на перебив. І так перебираємо от усі-всі половиночки. Так, ну що, ось стільки у нас брака вийшло, зовсім небагато. І це бочки я пообчищала. Тепер беремо, висипаємо в блендер ще ядра горіхів. Можна трішки лишити всерединку, додати по горішку. От що ми і зробимо. А оці всі ми переб'ємо. Так, це я висиплю, будемо всередину додавати. Це ми все перебиваємо, щоб у нас було вже готове. Так, це все ми висипаємо сюди. Так, і перемішаємо разом. У нас дуже багато вийшло. Ну, нічого, нормально. Лишиться ще кудись використаємо. Може, на якийсь тортик потрусити можна буде. Беремо кілограм ірису. Якусь форму, куди ми будемо складувати це все. І починаємо наповнювати горішки. Беремо одну половинку, накладуємо сюди іриску, горішок пхаємо. Так, прикриваємо зверху. Тут можна ще отак обмазати гарненько.
І обвалюємо отак по кругу. Краса. І викладуємо в якусь форму. Дивіться, яка краса виходить. Краса і вкуснотіще. Ось такі горішки зі згущеним молоком у нас вийшли разом з вами. Готуйте, насолоджуйтесь.